Це Тамаш.
Wow.
Люблять нарікати на все, що які різні дівчата на Тіктоку і в Ютубі. Що тільки в Україні все найкраще, а вам до нас далеко, а ви не вмієте, не знаєте. Тому я зголосилась добровольцем. То вас теж би туди не впустили. Він
To są moje trzy ulubione słowa ukraińskie.
в Європі в неділю не працюють усі магазини. У нас буде цікаве заняття з соціальною місією. А в Україні, на жаль, це зовсім інакше. До речі, в якійсь мірі це так символічно, що сьогодні я згадала про свою бабусю. Крок номер один, коли хочеш знімати влог, це помити дзеркало в ванні. Ми повернулись на кілька днів додому, якраз захопивши вихідні, і у мене сьогодні навчання. Це вже останній семестр зимовий моєї післядипломної освіти. І зазвичай у мене лекції якраз по вихідних. Ну, тобто субота, неділя, інколи це може бути п'ятниця. І якщо це практичні заняття, то ми їдемо на учельню, а якщо лекції, то у нас можуть зробити так, щоб ми мали їх усі онлайн. І цей тиждень це якраз тиждень практичних, тому сьогодні і завтра я буду на учельні. І сьогодні у нас буде цікаве заняття з соціальною місією. Ми поїдемо в дім соціальної опіки, де мешкають старші особи, пенсіонери самотні, і будемо там практикуватись. У нас сьогодні заняття лише з однією викладачкою. Вона сама встановлювала нам план занять, домовлялась там на місці, коли ми маємо приїхати, і в результаті вчора ще перенесла заняття ще на півгодини. Тобто мало бути на 10, а вона написала, щоб ми приїжджали на 10:30. Так, я хочу зробити каву. Павел ще в ліжечку, тому що вчора допізна дивився КСВ, бої без правил, чи з правилами, не знаю, як там правильно КСВ. Це щось по типу UFC, але польська версія. Є дуже велика асоціація КСВ, і час від часу вони теж мають ось ті гали, де б'ються їхні бійці. І вчора якраз вона була. А сьогодні ввечері, мабуть, будемо дивитись Усика, якщо я не засну, хлопець, напевно, буде дивитись. Так, тут у мене є горішки від моєї мами. Це такий смак свят, бо вона завжди їх готувала з самого дитинства, пам'ятаю. Тут різні цукерочки. Це таке імбирне печиво, яке кожного року традиційно готує Павла мама, і вона їх пакує потім по-різному, в якісь там тарілочки, слоєчки декоровані, і всім роздає в подарунку своїм сусідам, близьким, рідним. А це ще таке масляне печиво, яке теж робила Павла мама, і вона нам склала його з собою, щоб ми забрали в Італію. Спеціально так переклала серветками, щоб в літаку нічого там не потовклося.
Ого, закінчились капсулки і хтось не викинув. Сподіваюсь, що у мене ще є запас. Я колись завжди хотіла, це така дуже дивна мрія, але щоб у мене вдома була така комірчина, в якій будуть різні-різні речі для дому, все для прибирання, де я зможу робити різні закупи і складати так багато всього, що не псується, якусь там, не знаю, воду, крупи, ще щось. І ця мрія здійснилась. Після ремонту у нас є ось така, по-польськи це називається спіжарня. І у мене запас всього, що тільки треба. І в цей момент я себе зловила на двох цікавих думках. Перша – це те, що я забула, що Павел купив мені безпровідний мікрофон, тому що мій попередній не підходив до телефону, коли я його оновила, тому що там не той вхід, 15 тепер USB-C, треба змінювати зарядне, мікрофон, тому що вони не підходять. Тож тепер я постараюсь про це пам'ятати, і звук буде стабільний, рівномірний і значно кращий. А друге, в той момент, коли я шукала ось ці капсулки до прання у себе в комірчині і розповідала про те, що це була моя мрія, я подумала, що які різні дівчата на Тіктоку і в Ютубі. На Тіктоку дівчата мріють про там шапку Багінського, що там в цьому році ще топ, пальто бажане, і ще там щось було, я вже не пам'ятаю. А в Ютубі дівчата мріють про те, щоб мати комірчину і запас продуктів і хімії, які не псуються. Наші домашні традиції незмінні. Той, хто перший прокидається, той робить каву і відносить іншому. Тому сьогодні це я. А ще тут є подарунок для Павла з його адвенту. Номер 21. Тільки я думаю, як це взяти так, щоб не розлити каву і віднести йому. Ого! Я ще забула, що у нас вдома традиція, що коли Павлові хтось подає каву, то завжди кажуть «кавка для pięknego pana». Влада так мене навчила.
Kawka dla pięknego pana.
Jaki jesteś jeszcze senny.
Nie jestem, jestem właśnie obudzony.
Jesteś obudzony?
Tak.
Co będziesz oglądać?
Wyjeżdżam do miejscowości fotel.
Nie sądzę.
Ej, nie wkurzaj mnie.
Słucham, tchórzu Fredko? Co tam masz?
Wow, jaki top narciarski, wow, jaki harneńki, dużo harny, jaki żarki.
Tam termobielizna lyżna. Żarki. To jest twoje nowe ulubione słowo? A które lubisz najbardziej?
Ja mam trzy ulubione słowa.
Tak.
Pierwsze to jest Masza, drugie Mariana, a trzecie Irej. To są moje trzy ulubione słowa ukraińskie.
<laughs> Kochany jesteś. А взагалі у мене сьогодні буде особливий і дивний сніданок, тому що я приготувала олів'є аля. Насправді це називається як салатка овочева в Польщі, яжинова, тому що тут немає ані ковбаси, ані курячого філе. Я приготувала її, бо ми завтра їдемо якраз до мами, але вона мені так ходила по голові всю ніч, що я її з'їм на сніданок. Ще одна кава з собою, змінний одяг, форма, і можна бігти. Тірірірірім. У нас якось так тепло зробилось, що я вирішила знову ходити в кросівках. Коли я виїжджаю кудись в Гданськ, я зазвичай люблю брати Еніяка, тому що електрик можна паркувати безкоштовно, і тоді не треба собі заморочуватись пошуком, де є паркомат, щоб заплатити за місце, бла-бла-бла. Як це сталося, що в мене в машині відкрились двері? Вікна. Щось дуже дивно. Коли ми рік тому забрали Еніяка з салону, то Павел мені сказав, щоб я взяла інструкцію і все передивилася, прочитала, що, де, як, вивчила, щоб я усе знала. Я переглянула, але ясна річ не зробила це там ідеально, так як перед екзаменом. І от, я не знала, що якщо затиснути ось цю кнопочку, якою ти відкриваєш машину, і притримати, то відкриються всі вікна. І тому я так здивувалася, коли вони відкрились автоматично, я не розуміла, що відбувається. Подзвонила до Павла, і він сказав, що вся фішка в цьому, якщо притиснути. От, але якщо притиснути і притримати ось цю кнопочку, якою закриваєш машину, то ті всі вікна одразу закриються. Бо я одразу сиділа і стояла і думала, блін, це що мені тепер йти і кожне вікно закривати з усіх сторін? У нас тут є озеро біля будинку недалеко, і я бачу, що там всякі різні човники, і люди ловлять, мабуть, рибу чи що. А ще сьогодні субота, але буси InPost уже десь 4 штуки підряд поїхали. Перед святами, напевно, багато замовлень, усі щось замовляють, відправляють своїм рідним, близьким, тому кур'єри мають багато роботи. Наприклад, хлопця мама замовляла щось собі і вирішила обрати доставку кур'єром додому, хоча вона зазвичай обирає собі на поштомат. Але так як вона після операції, вона не хотіла туди їхати, то вона вибрала додому. І в результаті вона така дивиться в додаток і там пише, що кур'єр приїхав, але вас не застав вдома, і тому ваша посилка на найближчому поштоматі. І вона в такому шоці каже, ну як не застав мене вдома, я ж весь час сижу вдома. Поїхали ми з нею забирати ту посилку, я її відвезла, і там якраз під'їхав цей кур'єр DHL, це не InPost, а DHL. І вона його перепитує, каже, скажіть мені, будь ласка, як так сталося? Він каже, ну розумієте, дуже багато роботи, то ми там не всюди заїжджаємо.
Але це швидше якийсь такий неприємний випадок із правил, тому що зазвичай доставки в Польщі працюють добре, швидко і без проблем. Знаю, що часто і багато хто з українців люблять нарікати на все, на всі сервіси, на всі служби, які є в інших країнах, десь в Європі, і говорити, що тільки в Україні все найкраще, а вам до нас далеко, а ви не вмієте, не знаєте. Ну, насправді це не завжди так. Наприклад, в тій ж самій Польщі служби доставки теж працюють класно, не гірше, ніж Нова пошта, тому варто бути трохи об'єктивним. Або ще недавно я побачила в Тіктоку таке порівняння про те, що в Європі в неділю не працюють усі магазини, а в Україні там після обстрілів приходять люди в магазин, і там і термінал, і світло, і все працює. Але це таке трохи дивне порівняння, як на мене, тому що в Європі не працюють в неділю магазини не тому, що там щось поломане, чи я не знаю, чи вони не можуть підключити термінал, а тому що це державний вихідний, це трохи різні речі. Я думаю, якщо б ви в Україні прийшли в магазин, який працює з 10 ранку, а прийшли туди о 9 чи 9:30, то вас теж би туди не впустили, він був би закритий. Оце було би доречне порівняння. Я дуже люблю їздити вранці в вихідні кудись, тому що всюди зеленим показує дорогу, немає ще ніяких заторів, люди відсипаються після <laughs> робочого тижня. Бо з понеділка по п'ятницю то буває просто такий каламбур інколи на дорогах. А так то чиста приємність. І я вже згадувала, що ми завтра їдемо до мами Павла. Це буде така наша зустріч, вечеря перед Різдвом, тому що на саме Різдво нас не буде, ми будемо вже в Італії, тому вирішили, що заїдемо до неї якраз ось цей в останній вечір перед нашим вильотом. Повечеряємо разом і обміняємось оплатком. Це така різдвяна традиція, коли на святвечір сім'я зустрічається за столом, то кожен отримує тонкий білий коржик, і на ньому зображені різні біблійні сцени. І всі члени родини по черзі обмінюються один з одним шматочками цього коржика і складають побажання. Зазвичай мама купу всього готує на стіл, але так як вона ще відновлюється після операції, то спершу домовленість була така, що вона нічого не готуватиме. Я мала зробити салат, який вже готовий, і планувала, що завтра дорогою з навчання додому заїду в кафе, там готують дуже смачну рибу, в основному форель. Я хотіла купити там для кожного гарячу рибку і ще якісь холодні закуски. Але вчора я приїхала до мами, бо запропонувала, що приберу її вдома, бо знала, що вона не всидить спокійно і не хотіла, щоб вона там бігала зі шваброю і тряпками. То мене вже чекав сюрприз. Виявилось, що вона вранці дуже добре почувалася, сіла за кермо, поїхала до костелу, до магазину і вже приготувала два види риби, масляні пряники, і ще її сусідка принесла вареники. Тому по форелі я завтра не поїду.
А ще завтра будемо обмінюватись подарунками. У мене в сім'ї завжди подарунки були на Миколая в ніч на 19 грудня. І ще у нас в селі це був церковний праздник. Вранці ми всі зі школи йшли до церкви, і там священник ще теж дітям роздавав цукерки. Ну і на Миколая зазвичай ще приїжджала до нас бабця, яка теж привозила цукерки, мандаринки, якісь подарунки. Тому Миколая для мене завжди було в якійсь мірі навіть таким кращим святом, ніж день народження. Розчулює мене це трохи, бо бабуся, на жаль, уже померла цієї осені і залишилися лише такі спогади. Так от, вже на Новий рік чи Різдво у нас не було прийнято ніяких подарунків. Не знаю, як у вас в сім'ї було, бо в Україні це дуже відрізняється в залежності від регіону. А в сім'ї у Павла і загалом в Польщі все трохи інакше. На Миколая діти отримують символічно якісь цукерки і їх залишають не під подушкою, як в нас, а у взутті. Може бути ще адвент-календар, і тоді 24 дні до Різдва кожного ранку є якийсь там невеликий подарунок чи смаколики, так як я зробила для Павла в цьому році. А основними подарунками поляки зазвичай обмінюються 24 грудня на святвечір. Мама завжди готує щось для нас під ялинку, і ми їй теж. Цього року я купила, наприклад, для неї косметику, крем для обличчя і крем під очі від польського бренду Юнели. В них є дуже гарна серія для зрілої шкіри. Ми вже на місці, я щось не була впевнена, що тут є паркінг і зупинилась там трохи нижче. Але нічого, прогулялась. Тут все так задекоровано кругом. Всякі гноми, ялиночки. Всередині знімати не буду, тому що будуть люди. Почали ми все розкладати і виявилося, що нам дещо не поклали, тому що нам з учельні складали все необхідне з собою, усі засоби, інструменти. І зараз ми приїхали сюди на місце і виявилося, що поклали не все. Хтось був неуважний. Тому я зголосилась добровольцем і їду швидко на учельню, щоб знайти втрачені матеріали. До речі, в якійсь мірі це так символічно, що сьогодні я згадала про свою бабусю, а ми будемо працювати в домі сеньора і допомагати теж бабусям.
Тут один з наших корпусів навчальних, і в суботу, в неділю тут запаркуватись нереально. Всі кущі кругом теж зайняті. Але я знайшла ще одне місце. Я якось думала, що може, коли зніматиму влоги, почати писати собі сценарій, щоб він був якийсь такий, знаєте, змістовний, по черзі все. Але сьогодні зрозуміла, що коли я знімаю влог, то це йдуть такі багато різних рефлексій. Наприклад, сьогодні багато було про старших осіб, і я собі згадала, що колись я працювала в фундації. І одним з проєктів, які у нас там були, був клуб сеньора. І там приходили такі пенсіонери українські і польські, бо це був спільний, і вони разом там проводили час, тобто мали якісь заняття, вони грали в бриджа, ходили на екскурсії, вчили пісні, співали, вчили мову один одного. І якось до нас прилетіли спонсори з Америки, і ми розмовляли про це. І я згадала тоді, що коли я подорожую десь Італією, чи там, наприклад, на Кіпрі була, то дуже часто там багато пенсіонерів можна зустріти, які там проводять час разом, тобто виїжджають з друзями кудись, зустрічаються на каву, спілкуються. І це виглядає якось так дуже надихаюче, така старість. А в Україні, на жаль, це зовсім інакше, тому що це виглядає більше як виживання, тому що ті пенсії, які люди отримують, і реалії життя, ну вони просто не співмірні. І ось цей клуб сеньора, коли я бачила, як це відбувається, як люди там приходять, спілкуються, тусуються, для мене це було щось таке якби поміж реаліями українських пенсіонерів і тих пенсіонерів, яких я бачила, наприклад, в Італії. У нас всюди багато таких автоматів, як в італійських аеропортах, що можна собі купити якийсь перекус. <laughs> Минуло майже 5 годин, 4 з яких ми повноцінно працювали, і я вже повертаюсь додому. Взагалі це був такий дуже цікавий досвід. Ці усі бабуськи, тому що там були лише жінки, з якими ми працювали, вони тішились просто реально як діти. Жартували одна з одної, щось там перепитували, були супер-мега вдячні нам, дуже дякували по декілька разів, ходили так, дивилися все, що ми робимо. Дехто навіть там ходив, перепитував, чи потрібно заплатити і кому. Тому атмосфера реально була дуже крута. Персонал, жінки, які там працюють, теж дуже привітні. Вони ще замовили в кінці для нас піцу, щоб ми поїли, зробили такі спільні фото. Бо я так думаю, що їм потрібні вони ще теж для звітності про те, що був такий соціальний проект. От, і директорка, дуже привітна жінка, молода, ще в кінці нам усім дала, дуже-дуже дякувала і дала кожній ще по коробці цукерок. Тому це було, до речі, цей момент дуже несподіваний, але емоції, в принципі, від цих занять такі дуже, дуже приємні.
Коли я їду на манікюр, у мене завжди паркінг ось тут біля моєї однієї з улюблених кав'ярень. І я подумала, що це знак. Я хочу ще каву випити. І сподіваюсь, можливо, у них ще будуть цинамони, ці такі булочки з корицею, бо якось раніше вони їх мали. І сподіваюсь дуже сильно, що зараз теж вони будуть в наявності, бо так мені хочеться щось солодкого. Не бачу імбирного, але є щось таке. Я не витримала і замовила собі ще таку тарту з фісташками. Вона так гарно виглядала. Зараз Юлі одразу з'їм. А ще поки я їхала, задзвонила до мене мама Павла і розказала, що вона сьогодні почула прилив енергії і згадала, що я дуже люблю сирник, і це мій улюблений десерт. І вона вирішила ще приготувати сирник на завтра. Бо випадково у неї в холодильнику було відерко сиру, тому так що завтра нас чекає ще десерт до кави.
Najgorzej, że jestem.